Привіт мудрим і небайдужим. Зараз багато в соціальних мережах обговорюється ситуація, коли Майкл Глосс, громадянин США, син заступниці Центрального розвідувального управління Джуліан Глосс, загинув, будучи у лавах Збройних сил Росії і воюючи проти України. Різного роду теорії, починаючи, що, можливо, це і був завербований агент Центрального розвідувального управління, але більше з позиції, що які недолугі росіяни, а не можна недооцінювати ворога, і які, як то кажуть, тупі американці, чи навіть і підлі, і підступні, що їхні громадяни, сини та заступниці Центрального розвідувального управління воюють проти України. Я хочу, щоб всі ті, хто розганяють ці новини, ну, трошки схаменулися і видати деякий фактаж. Ну, перш за все, всі, хто був в США, всі, хто знає їхні традиції, підтвердять мої слова. Взаємовідносини, сімейні взаємовідносини в США дуже сильно відрізняються від слов'янських взаємовідносин, від тих взаємовідносин, які є між дітьми і батьками в Україні і між дітьми і батьками в Росії. Це важливо пам'ятати. В Америці дитина виросла шістнадцять років, все, і там дали кишенькові гроші, не дали, вона поїхала, і добре, якщо вона раз в рік згадає про батьків, на Різдво зазвичай, на Різдво, е, привітає їх і, можливо, за велике щастя, якщо приїде. А так вона абсолютно самостійна в своєму житті, вибирає свою долю, діє на власний розсуд і зазвичай в дев'яносто дев'яти відсотках навіть не радиться своїми батьками і навіть не ставить їх е, до відома щодо тих чи інших прийнятих рішень. В Україні, Росії абсолютно діаметрально протилежно. Якщо в Америці можна сміливо стверджувати, що діти в Америці незалежні від батьків і навпаки, батьки незалежні від дітей, і батьки не відповідають за своїх дітей, то в Україні навіть існує, в Україні, в Росії таке прислів'я, що діти не відповідають за своїх батьків, а батьки відповідають за дітей. Отже, друзі, коли розказують, що як так можна було, як так зробилося, і як так москалі прошляпили, а ще раз підкреслюю, не можна недооцінювати ворога, то я хочу вам вказати на дещо інший факт, щоб ви над цим порозмислили. А як можна, уже усвідомлюючи відмінність американських сімейних традицій і українських та російських, які, в принципі, споріднені, тут треба визнати, ми слов'янські, слов'янські народи, і традиції у нас в цьому плані однакові. Як можна закривати очі, не помічати ту ситуацію, коли у нас головнокомандуючий пан Сирський, є головнокомандуючим Збройних сил України, так, головнокомандуючий. А батьки його живуть у Росії. Рідний брат його живе в Росії. Ви не вбачаєте можливості тиску, впливу чи певного роду коригування через бесіди, через батьків Ф С Б Росії, через брата на пана Сирського? Я хотів би зрозуміти позицію щодо цього питання оцих всіх пропагандонів влади, блогерів, які носяться з цією новиною і вже не знають, як її приклеїти.
Моля за внимание, последно повикване за пътниците на авиокомпания Ryanair, заминаващи с полет за Малта, моля незабавно да се отправят към изход Б две за отвеждане към самолета.
Звичайно, в першу чергу, щоб споплюжити Трампа, споплюжити сьогоднішню адміністрацію Білого дому, ну і, звичайно, прис-, прис-, при-, приспати пильність українців по відношенню до росіян.
Attention please, this is the final call for all passengers flying on Ryanair flight to Malta.
Знаєте, коли нам завжди казали, що от вони там якісь недолугі, вони там в, в, в касках Другої світової війни, бронежилети підтримують, і в них тормозки там погані.
Please proceed immediately to gate B two.
А в результаті ми розслабилися, і в результаті ми зараз програємо війну. Ми розслабилися на політичних, зовніполітичних е, трибунах, і ми програємо війну. І треба, краще, мені здається, завжди переоцінити ворога, запобігти його діям, ніж розслабитися, казати, що який він недолугий, кривий, косий. Тобто, по факту, по факту, виявляється, що недолугі косі українці, зокрема Зеленський, який призначив пана Сирського головнокомандуючим, маючи, маючи реальні, реальну інформацію про те, що на пана Сирського є вплив з боку Росії через його прямих батьків, через його рідного брата. Зеленський дуже трепетно, з трепетом ставиться до своїх батьків. Навіть була інформація про те, що він домовлявся та, з своїм якимось знайомим. Ну, в інтернеті була ця інформація, слухав пряму мову про те, що напередодні повномасштабного вторгнення в безпечне місце відправити батьків. За своїх батьків він переживав, за наших, звичайно, ні, за нас з вами, з нашими дітьми він теж не переживав. Тобто він міряє по собі, ну це природньо, кожна людина міряє по собі. Він знає своє трепетне відношення до батьків, він з ними спілкується, можливо, і радиться. Чому він не враховував цей факт, коли призначав Сирського? Він не усвідомлював чи не усвідомлює, що Сирський теж може мати такі теплі відносини з батьками, як і він. І батьки можуть мати певного роду вплив на нього. Як вам така задачка, друзі? Що ви думаєте з цього приводу? Ну, провладні пропагандони, вони зашиті, зрозуміло, про вгодов... вгодовані на підкормки і на підсосі їх утримують, то вони, звичайно, з цим фактом не будуть погоджуватися. Але, друзі, це те, що у нас відбувається, і те, від чого нас відволікають.
В такому форматі ми не можемо говорити не те, що про перемогу, ми не можемо навіть говорити про якийсь, ну, справді, як кричить Зеленський, справедливий мир. Він неможливий, тому що у нас зрадник на зраднику. Єрмак, Подоляк, Сирський – це всі ті люди, які пов'язані, і сам Зеленський, тісно пов'язані з Росією. Це я в Росії був один раз за все життя студентом в Москві, там, напевно, роду екскурсії, яка мені тоді не зайшла. А вони ж там і жили, деякі народились, і годувалися, і мають друзів і знайомих. І вони нами керують. І вони нам розказують про якусь перемогу, про нашу якусь відмінність від росіян, від Росії, хоча самі фактично уособлюють в собі все російське. І це факт, друзі. Сумний факт, але як вже є.